Друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося в лісі.
Це незвичайно.
Це Дібровське лісництво Клавдіївського лісхозу. Значить, зустріли трактор з прицепчиком дров. Тракторист відказався показувати будь-які документи, говорить, що насобирав собі додому вальожника, робить в лісі. І зараз питається вивернути тут серед дороги.
Виверну, що?
Ну да.
Забирай.
Вивертай.
Прийміть руки від трактора. Я до вашої машини не трогаю.
А чо?
Трогай.
Трогаю.
Ти не будеш висипати його тут?
Ти не будеш висипати.
Поки не приїде поліція.
Таке.
Руки, руки, я сказав.
Ти чуєш?
Що?
Що?
Прийміть руки від трактора.
Чого ти до мене лізеш?
В смислі? А чого ви до мене лізете?
Відійди. Я до тебе не лізу.
Як це ні? До мого трактора лізете.
Я не даю можливості тобі завести трактор. Все. Приїде поліція, і будеш розбиратися з ними. Значить, друзі, це Клавдіївське лісове хозяйство Дібровського лісхозу. Зловили ще одного лісокрада посеред лісу.
Тож ви самі кажете, що можна збирати валежник.
Да, можна, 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 але не в таких масштабах.
Я поїздив по лісу, позбирав. В яких масштабах? Я собі додому везу.
Ну, звісно, кожен день ти собі додому трактором возиш.
Да.
Звідки ви знаєте, що я кожен день везу?
Знаємо.
Знаєте?
Люди говорять.
Люди говорять.
Да.
То багато чого і на вас люди говорять.
Ну нічого страшного, хай говорять.
Ну і нічого страшного і мені, що люди вам говорять.
Ну так,
Ну так в чому проблема? Ну, в смислі?
ми тебе зловили. В прямому.
Так я знаю теж багато чого про тебе.
Ну так кажи, якщо знаєш.
Ну так я скажу.
Ну так докажи.
Докази є?
Конечно, есть.
Ну, молодець.
Да, ну давай.
Ой, хлопці, не хочу з вами спорити.
Ну, то і не треба з нами спорити.
І все. Просто прийміть руки від трактора і все.
Ні.
Визивай поліцію.
Що ж, не дають завести трактор, закривають воздухами. Ну, хотів висипати дрова, не дають висипати.
Не висипати.
Ну, то
Дібро, це яка ОТГ?
визивають ментов.
Бучанськ.
Бучанська ОТГ?
Да.
Добре. Нате, з вами хочу поговорити.
Я ні з ким не хочу говорити.
Ні з ким не хочеш говорити. Ну да. Угу. Добре, да.
Тож, друзі, отаке діло.
Да.
Війна війною, а дрова по розпорядку.
Ні.
Давай.
Не беруть?
<laughs> Ні. Так, доброго дня. Хіба ви слідчу оперативну групу?
Ще раз нагадую, ми знаходимося в Дібровському лісі.
З селищем Діброва і Микулич, це в лісі.
Це Дібровське
Зловили трактор
лісництво
з причепом, на якому колодки дрова, да.
Клавдіївського лісхозу. Зустріли в лісі трактор з прицепом, на якому нагружений повний прицеп дров.
Бучанський район. Ближче до селища Діброва. Ну, колись Бородянський був.
Говорить, що насобирав вальожника. Коли ми запитали, ну, покажи ті докази, про які ми говорили, що приїжджаєш в ліс собирати вальожник,
Ну, ближче до Діброва.
Заебала ти, блядь.
то, ну, прежде чим собирати чи різати, зроби фото, відеофіксацію тої деревини, яку собираєшся різати.
Я не бачив цього.
ЮМЗ, да? Тут трактор зловили з причепом, на якому нагружені дрова.
Да, ЮМЗ.
Ну, колодки порізані дрова.
ЮМЗ, ну, тут зборна солянки, трактор з МТЗ,
Документів ніяких немає.
тобто двіжок з МТЗ.
Є документи, чого зразу?
Цілий причеп.
Нема документів.
Ну то покажіть документи, в чому проблема.
Не вожу з собою.
Ага.
Липовець Олександр Сергійович. Держномер трактора.
Хотів висипати серед лісу, то ми не дали йому таку змогу. Я в прошлому тракторист, знаю, де перекривати заслонку на подачу воздуха у двигатель.
02 99 КА. Держномер трактора.
І, ну, ждемо поліцію. До приїзду поліції ми не дамо йому замести сліди.
026.
Тому що якщо дамо змогу завести трактор, то він висипле і поїде. А так, дождемося поліцію. Да, хтось там написав, і що, дерева сухі, він має право.
Ну да, цілий причеп на продаж, да, має право красти.
Я не крав.
Ну да.
Я по ваших відео взяв.
По наших
Покажіть фото.
В целях.
відео у вас должна бути фото-відеофіксація.
В домашніх целях дров. В домашніх целях. Я ваше відео до кінця не додивився. Ви сказали, можна брати, вальожник собирати. Я насобирав.
Ну так от, на наступний раз додивитесь відео до кінця.
Там чітко ясно було.
Да, там чітко і ясно
Фото, відео покажіть.
Да, чітко ясно.
сказано, що якщо
Які дерева є.
Вальожник в власних потребах можете брати.
собираєте вальожник, можете брати.
Я поїздив, позбирав.
Ми це не отрицаємо, можете брати. Але прежде чим брати, зробіть фото, відеофіксацію на свій телефон. Чи у вас камери нема в телефоні?
Немає камери.
Немає?
Нема.
Ну да, на такий телефон.
Ну да, андроїди немає камери.
Нема.
Да.
Даже в обичних кнопочних є камери.
А в мене не Android.
А хто?
Звідки ви знаєте? Ви розбираєтеся в телефонах?
Звісно, да. Розбираємося.
Розбираєтесь?
Да, розбираємося.
Розбираюсь, да.
Я на даний час ще не тільки придбав телефона беушного. Камера не працює.
БУшний телефон.
Це ваші проблеми. Надо було брати жінку.
Ваші проблеми. Мені ж так не жить, як ви живете.
Це не мої проблеми.
Ну, звісно.
Ну, звісно.
А нам не жити так, як ви живете.
А як ми живемо? То бо собирали вальожник?
Ну, у вас є трактор. Ми